Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми розповім, що тепер робити із світкоїнами, що саме я з ними буду робити. Обов'язково додивіться це відео до кінця, я обіцяю вам, це буде дуже цікаво. Але перед початком, друзі, напишіть, будь ласка, взагалі вашу думку стосовно нової вебки, так? Адже я її купив, ну як купив, із старого комп'ютера зняв, ну все ж таки. Тому напишіть декілька слів у коменти, чи стало якось краще, чи можливо ні, так? Адже ваша думка дуже важлива для мене. Також, друзі, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, це додає мені мотивації робити для вас ще більше такого цікавого контенту. І розпочнемо ми із ціни світкоїна. Так, на момент другого жовтня, значить, ціна світкоїна дорівнює, ну, можна сказати так, три цента. Відповідно, це досить така дуже низька ціна, так. Відповідно, бачимо, що воно стрельнуло спочатку, і ціна, в принципі, продовжує рухатися лише вниз. Я думаю, що, в принципі, воно і буде йти далі вниз, тобто менше цента і так далі, воно хто знає куди піде. І, відповідно, але все ж таки є, хоча дуже маленький шанс, так, що ціна може стрельнути, відповідно, піднятися досить високо, і щоб не ловити фомо, так, тобто, щоб не шкодувати про це все, я ось взагалі яку придумав стратегію. Тобто, дивіться, ми, як завжди, відповідно, виводимо наші токени sweat на біржу Bybit, так. До речі, якщо ви там раптом не знаєте, як виводити, так, то тут зараз десь висвітиться, відповідно, ссылка, або в описі під відео я також залишу посилання на відео, там я все взагалі розповів, відповідно, покроково, як виводити, як продавати і таке інше. Отже, ми виводимо на Bybit, так, і собираємо їх, відповідно, і, відповідно, частину, а саме вісімдесят, ну я так приблизно, відповідно, вирішив, що я буду вісімдесят відсотків із суми, яка, яку я вивів, так, продавати, а двадцять відсотків залишати, щоб раптом, якщо що, потім не шкодувати. Отже, дивіться, я вже ось вивів світкоїни, так, на біржу, так, власне, значить, ось здесь, якщо натиснуть продати, бачимо, що в мене зараз двадцять один світкоін. Значить, давайте легко порахуємо, так, відповідно, у мене двадцять один світкоін, ми беремо, відповідно, ділимо це все на сто відсотків. Це ми дізнаємося, скільки в одному, один відсоток, да, скільки це світкоїнів. Ми беремо це, множимо, скільки нам на вісімдесят, так, відсотків, відповідно. Ми і можна, ми можемо, відповідно, продати шість, шістнадцять цілих вісім десятих світкоін. Ну, давайте я округлю, сімнадцять світкоїнів ми продамо, і скільки там, чотири світкоїна залишиться, чотири так світкоїна залишиться на те, щоб, ну, просто вони лежали, щоб я раптом що, так ми могли е, продати по завищеній ціні, так. Отже, давайте разом з вами їх і продамо, так, переходимо сюди на біржу, е, так, кількість вводимо сімнадцять світкоїнів, так, натискаємо продати, так, е, ринковий, так, е, продати, і відповідно гортаємо, так, ми продали, відповідно, все на сорок вісім центів, так, ми продали, відповідно, досить багато, так. І тепер, так, відповідно, переходимо сюди в наш баланс, давайте переглянемо, що там у нас. І тут ми бачимо, так, що, відповідно, ми продали сімнадцять світкоїнів, так, залишилося чотири, відповідно, ми їх залишаємо, не трогаємо, відповідно, просто нехай вони так і збираються, так, по двадцять відсотків будемо відкладувати, і тим самим, відповідно, ми не ловимо ніяких, взагалі ніякому випадку фомо, так, якщо раптом щось там, я не знаю, якась там новина чи ще щось, ну, любо що може так відбутися, так, відповідно, воно раптом там стрельне хто зна куди, так, відповідно, ми легко зможемо, у нас вони є, так, ми зможемо легко продати, і, відповідно, все, ми нічого не втрачаємо і ми ні про що не шкодуємо. Тому, друзі, на цьому все, надіюсь, вам було максимально цікаво мене слухати. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, тут ми йдемо з нуля до десяти тисяч доларів. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Дякую за перегляд, побачимось з вами у наступному відео.